Основні властивості організмів.
Усі організми переважно складаються із чотирьох хімічних елементів:
карбону, гідрогену, оксигену та нітрогену.
Ці елементи становлять майже 98% усього хімічного складу будь-якого організму. Така особливість має назву єдність хімічного складу організмів. Ще однією з основних властивостей живого є клітинна будова. Клітина – основна одиниця будови й життєдіяльності організмів. Організми здатні до переміщення в просторі, руху. Ця властивість найвиразніше виявляється у тварин, яким притаманний активний рух за допомогою спеціальних органів. В одноклітинних твариноподібних організмів амеба звичайна, інфузорія туфелька, евглена зелена, такими органами є війки, джгутики тощо. У багатоклітинних – кінцівки. Рослинам також притаманний рух, але переважно пасивний, оскільки в більшості рослин органи руху відсутні. Проте існують винятки. Одноклітинна водорість хламідомонада, наприклад, рухається за допомогою джгутиків. До властивостей організмів належать ріст і розвиток. Усі організми здатні до росту внаслідок збільшення й поділу клітин, з яких вони складаються. Також організми можуть набувати нових якісних ознак, тобто розвиватися. Такі властивості, як дихання, живлення та виділення, забезпечують обмін речовин між організмом і навколишнім середовищем. Подразливість, тобто здатність реагувати на зміни середовища, також притаманна організмам. Вік організмів обмежений, і з часом вони припиняють життєдіяльність і помирають. Але ще одна властивість – розмноження – забезпечує нескінченність життя. Кожен організм, як одноклітинний, так і багатоклітинний, відтворює собі подібних. Потомство зберігає ознаки батьків і набуває власних, тож розмноження є найхарактернішою властивістю організмів. Усі ці властивості дають змогу характеризувати життя як систему і забезпечують її існування. Водночас слід розуміти, що поняття життя значно ширше та складніше.